Вправа, котра може виконуватись при будь-яких м'язевих і суглобових порушеннях нижніх кінцівок. Тобто це і колінний, кульшовий суглоб, і суглоби стоп, і також м'язи кінцівки і м'язи сідничні, тобто м'язи тазу. Для виконання вправи треба взяти якусь підставочку. Я взяв собі дві книги. І щоб була можливість спиратися руками на, ну, в даному випадку я беру стулья. І так, виконуємо тою ногою, котра болить, але буде корисно виконати і з протилежної сторони також. І так, я стаю на а, якусь підставочку десять-п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять, щоб а, нога, котру виконуємо вправи, вона не торкалась підлоги. Вправи виконуються дуже чітко в послідовності і в тому русі, котрий я показую. Це важливо. Почнемо з руху, котрий іде згинання, згинання, приведення і зовнішня ротація ноги. Причому, при цьому стопа і пальці натягнуті на себе. Ще раз показую. Згинання, приведення і зовнішня ротація. І так, оце початкове положення. З цього положення ми починаємо, розгинаємо пальці, розгинаємо стопу, введемо ногу у відведення і розгинання, і вона у нас виворачується внутрь. Тобто, видно, да? Стопа завернулась внутрь. Протилежний напрямок. Я зараз покажу рух, а потім покажу вже в русі, як це виконується. В протилежному напрямку ми починаємо з пальців. Пальці на себе, стопа на себе, нога йде вперед, приводиться і, і робиться зовнішня ротація. Ще разочок. Пальці від себе, стопа від себе. Ідемо кзаді і закручуємо ножку внутрь. Стоп, пальці на себе, стопа на себе, пальці від себе, стопа від себе, пальці на себе, стопа на себе. Так, і а, рух по іншій осі, він е, починається <clears throat> з е, відведення, згинання, згинання, відведення і е, е, внутрішня ротація. От ми також починаємо пальці від себе, стопа від себе, ведемо кзаді і ножка ротується ззовні.
Назад. Пальці на себе, стопа на себе. Ведемо вперед, і стопа закручується, вся нога закручується внутрь. Пальці від себе, стопа від себе і ведемо назад, закручуємо зовні. Пальці на себе, стопа на себе і ведемо е, вперед. Е, діагональ має бути десь, е, якщо ми беремо е, по годинниковій стрілці тут дванадцять годин, то тут у нас іде з першої години, з одинадцятої години на е, п'яту, так? Тобто десь тридцять градусів. Цей рух у нас йде від першої години до на сьому годину. Прямо робити не треба, має бути по діагоналі. По таким діагоналям. Дякую за увагу. Значить, вправи виконуються, амплітуда робиться така, як зручно рухатись. Тобто, щоб ви бачили, що а, при русі в суглобі кульшовому не перерозгибається е, тіло. Тобто, якщо у людини обмежений рух в кульшовому суглобі, то е, рух має бути в суглобі саме. Тобто не треба робити е, за рахунок поперекового відділу хребта рух. Тому амплітуда вона буде індивідуальною. Кількість е, повторювань до такої легкої приємної втоми. Е, можна використовувати якісь там, якщо для вас якісь сакральні числа, котрі вам подобаються, але тут також індивідуально. Е, можна починати буквально там з десяти рухів і закінчувати сотнею. Але не має бути болючості однозначно, тобто амплітуда і кількість не мають викликати болючість при виконанні вправи. Якщо є болючість, значить зменшується амплітуда, зменшується кількість повторювань, але сам напрямок руху і ротаційні рухи, і ще разочок починаємо завжди з дистальних суглобчиків, тобто завжди починаємо пальці, стопа, потім іде рух ногою. Додатково можна включати і рух коліном, якщо у когось є проблеми в коліні, але це вже буде додаткове відео. Дякую.